Чи можна мастурбувати, коли лягаєш спати? Ну, безпосередньо прямо перед сном. Давайте так, якщо вам це потрібно, якщо ви не можете заснути і ковзаєтеся вашими статевими органами об ліжко, якщо ви тільки засинаєте і уявляєте собі статевого партнера, котрий вас збуджує, тоді так, вам треба мастурбувати. Перед сном отак от зробити, щоб вам було круто, щоб вам було все добре, щоб ви заснули з таким фух, справдилося. Якщо з фізіологічної сторони мастурбування зменшує стрес, це вже науково доказано. Також іде виброс ендорфінів та дофамінів, тобто гормонів насолоди, котрі також сприятимуть, щоб ви краще заснули. Але є одне але. Подивіться, де ви мастурбуєте та як ви мастурбуєте. Якщо ви десь в общественному місці, в хостелі або в гуртожитку, то, звичайно, там мастурбувати прямо в ліжку буде, може, важко. Або біля вас сплять родичі, або ще щось. Тобто, ще раз, це не показання для дії, це лише те, що якщо вам фізіологічно це потрібно та це вам заважає заснути, так, потрібно мастурбувати. Якщо вам це не потрібно, якщо ви вночі не збуджуєтеся, то вам це не потрібно.